Дисклеймер, ідея не моя. Цим відео я нікого не хотіла образити. Приємного перегляду! І всім привіт, друзі! Ви потрапили на мій канал «Моє хобі валяння». З вами Кошка Н, і сьогодні я розкажу та трішечки покажу, як я навчаюся на дистанційному навчанні. Як ви зрозуміли, я живу в Україні і я б хотіла показати, як тут навчатися. Для мене дистанційне навчання доволі складне, але я думаю, що я, в принципі, справляюся. І я дотримуюся декількох правил. По-перше, під час уроків або домашнього завдання, називайте як хочете, <clears throat> я не слухаю музику та не дивлюсь відео, серіали, фільми. Це відволікає, можна зробити багато помилок. Також в мене завжди є вода. Без води я нікуди. А також ще я дотримуюся правила, я записую уроки, які мені задали. Помічаю синхронні, асинхронні і помічаю, які я зробила, а які ще ні. Якщо ви не знаєте, то синхронний урок – це урок з вчителем, а асинхронний урок – це самостійно. Ну, ви зрозуміли, я думаю. І зараз я покажу, як я готуюся до уроків. Спочатку я заходжу до своєї кімнати. Ось так вона приблизно виглядає. Ось моя вся кімната, і у мене є виход до балкону. Саджуся за своє місце або стіл і вмикаю світло. Також, як я і казала, у мене є вода від фірми Бавете. Вибачте, якщо неправильно назвала. А зараз я хочу подивитися, які уроки у нас будуть сьогодні, щоб підготуватися до них. Ось тут я дивитимусь, які уроки у мене сьогодні. Так, у мене труди, труди, фізкультура, зарубіжна література, основи здоров'я і англійська мова. Ну, такі уроки легкі, крім англійської і зарубіжної літератури. Ось таки я написала списочок уроків. Маркерами я оформлюю свої роботи. І, будь ласка, не судіть за мій почерк. А також, вибачте, я забула показати, як я помічаю легкі та складні уроки. Легкі в мене будуть зеленим кольором, а складні рожевим.
Потім я зробила легеньку зарядку і чекала трудового навчання.
Всім привіт, друзі! Я відсиділа на відеоуроку по трудовому, зараз майже 9 годин, і нам задали зробити мандалу. Це вже не перша моя мандала, тому конспект мені писати знову не треба. Зараз я підготую все і покажу, як її буду робити. Звичайна вода. Без води я нікуди, тому що я завжди хочу пити, я дуже люблю <laughs> пити воду. Тому зараз ви все побачите. Привіт, я вже прийшла. Для мандали мені потребуються дві зубочистки. Я вирішила робити маленьку і чотирикутну. Потім нитки і клей дракон.
Тут я почала робити мандану. Мені нічого вам говорити, так що просто послухайте музику. Я доробила трудове навчання, але вам не покажу і буду чекати наступних уроків. Почалася фізкультура, і нам сказали написати невеличкий тест. Я вже його написала, а на відео просто оформляю роботу. І буду відправляти. І мені залишилося зробити зарубіжну літературу, основи здоров'я та англійську мову. В зарубіжній літературі мені задали зробити тест і відповісти на питання письмово. Я це вже зробила і відправила. По основам здоров'я мені задали написати тест про екологію за один урок. Я написала і відправила. По англійській мові нам задали написати текст про друга або подругу. Я написала про найкращу подругу і відправила. Якщо чесно, мені не дуже подобається навчатися на онлайн навчанні, але я нічого з цим не можу поробити. Бажаю успіхів вижити і всім мяу-мяу!